Перш за все, якщо є зайві кошти, чого вони мають валятися під матрасом? Краще, щоб вони приносили якийсь пасивний дохід. По-друге, депозит сам по собі – це є також певне вливання в економіку країни, тому що е, таким чином ви підтримуєте фінансування інших, кому, наприклад, ці гроші зараз потрібні. Якщо подивитися на е, ті кредитні угоди, які ми підписуємо з нашими партнерами, вони всі завжди направлені якраз на розвиток малого та середнього бізнесу. Малий і середній бізнес потребує, його потрібно розвивати. Саме тому Bank Lviv має дуже правильну стратегію, яка, як на мене, є надзвичайно важливою для України. Цей малий чи середній бізнес зробить одне, два, три, п'ять робочих місць. Але якщо таких підприємств буде сто, тисячу, дві тисячі, помножте на п'ять і будете мати це десять тисяч робочих місць. Це є суттєве вливання в податкову систему, яка в свою чергу дасть можливість забезпечити Збройні Сили України в тому числі.
Депозити у Банку Львів. Бути вільним – це фінансово зростати.
Після того, як я почав працювати в Банку Львів, в мене як мінімум знайомих п'ять повідкривали депозити, банківські скриньки в Банку Львів, і всі дуже задоволені нашими послугами.